Наталя Петрівна відчувала, що їй ліва рука абсолютно зайва, тому що вона не знала, куди її діти, настільки вона її турбувала. Ось кила величезна, а це шість, це сім просто гігантська перетискає форамінальний канал.
Вже років два, напевно. Біль в шиї, оніміння пальців, колючі такі болі в грудній клітці. То я приймала там і олфени, і диклофенаки, ну дуже багато.
Ось буде наш розріз. Рівень нашого проміжку просто ідеальний.
А сьогодні я сижу, пальці відчуваю.
Тримайте, тримайте. Сила є в руках.
Все тримається. Абсолютно все помінялося, нічого не болить, живу.
Покажіть ваш шрамчик, мені цікаво, як він у вас там заріс. Через півроку його зашліфувати на лазері. Ось один імплант, ось другий імплант. І бачите, спинний мозок залишається абсолютно вільненький.
Найкращий подарунок в моєму житті. Дружина.
Усміхнену дружину.
Жін, жінка без болі.